Чи підтримуєте ви легалізацію медичного канабісу?
Медичного для людей, які просто хворіють, так? Ну, так, звичайно. Але для звичайних людей ні.
Є такі держави, які, ну, використовують медичний канабіс, і в них все нормально.
Я просто вважаю, що це не на часі зараз. Мені здається, що треба займатися більш важливими справами і приймати більш важливі закони, ніж цей.
Безперечно, потрібно, але є одна проблема. Чи не стане це заробітком для депутатів, які кришують все? Оце у мене єдине.
Ну, мабуть, так, тому що е, люди, які це приймають, вони, мабуть, знаються на медицині, на тому, що потрібно, якщо це буде рятувати життя.
Суто медицина, так, тут є раціо. А як це вплине на суспільство, я не знаю. У мене є деякі занепокоєння.
Якщо воно, ця процедура, зменшить страждання хворих людей і буде їм корисно, звичайно, позитивно. Якщо не буде потім якихось кровотолку, кровохождень, оцього канабісу не призначений для цього цілей.
Нейтрально.
Ну, якщо це допоможе людям, то, звісно, звісно, підтримую. Ну, якщо це по закону, там все підтримується, все є там відповідна довідка, то все тоді, тоді підтримуємо.
Я за легалізацію медичного морозива тільки.
Не маю цієї думки, ну я не думала про це. Мені він не потрібен, тому мені байдуже, як скажемо. Якщо людям потрібен, то чому ні?
Можливо, в медичних цілях.
Ну, це теж медичне, це для когось просто відмазка, що воно медичне, а насправді воно буде вживатися якось по-іншому, але людина буде казати, це медичне. Ну, багато ж є припущень. Тому я не сильно вірю в медичність в деякому разі, але все може бути. І медичність теж є у цієї історії.
Як людина, яка закінчила юрфак, ну, типу, ми за. А ми не, ми не бачили законопроекту.
Його трошки змінили ж в редакції, трошки, як кажуть, тихо і швидко. І тому ми не бачили, який саме прийняли. Треба перечитати, подивитись і сформувати нову думку. Тому загалом це непогано.
Якщо в законопроекті, в самому законі буде мінімум корупційних ризиків і, так, так би мовити, таких лазейок, а взагалі, ну, суспільство йде вперед, і ми, типу, я за особисто, але, звичайно, в нашій країні до цього, ну, трошки треба готуватися і трошки треба реформувати інші системи, щоб впровадити саме легалізацію.
Підтримуєте?
Звісно. Діти хворі з епілепсією, це потрібна штука, воєнних дофіга зараз буде, і є вже, які, яким боляче, але ж там є якась фігня з, саме з формою закону, там є тонкощі, щось потрібно допрацювати, а взагалі, да.
В принципі, позитивно в тому сенсі, що це дійсно важливо, скажімо, для лікування важкохворих, зокрема поранених військовослужбовців, але тут важливий контроль, щоби не допустити неконтрольованого розповсюдження канабісу, в принципі, в Україні, тому що ми розуміємо, що це може статися. Загалом в медичних цілях абсолютно підтримую.
Це буде насамперед краще, ну, звичайно, якщо вживати в нормальних цілях, для заспокійлива нервної системи, думаю, в такий час це буде добре.
Як ви б ставились теоретично, якби в нас дозволили от звичайний канабіс, як, ну, знаєте, от просто курить, наприклад, як цигарку?
Е, що, зразу скажу, як тридцять два роки викладач вищих учбових закладів. У нас відсутня культура.
Це не добре, коли це є у такому загальному вжитку, це дуже легко дістати. Е, можливо, діти, підлітки теж зможуть це дістати без проблем. І це дуже погано, я вважаю.
Нормально, абсолютно. Ви ж, ви ж в Голландії були, нічого не стається там, зовсім нічого не стається. Всі люди, більш того, якщо ви були, наприклад, в Голландії в День короля, коли там весь Амстердам, бачу, улибаєтесь були, люди всі накурені на, і немає зовсім ніякої агресії. То, от слово зовсім її нема, хоча така кількість людей, тому я думаю, нічого страшного не буде. І це краще, ніж алкоголь, це точно. І це краще, ніж будь-які наркотики, тим паче дешеві, які молодь там вживає, це точно. Так що за канабіс.
Байдуже.
Ну, проти. Ну, на мою думку, це така сфера, яка не повинна бути загально вживана, і наша країна ще, вона не доросла до такого рівня, де це вже легалізовано, і ми не можемо це запровадити абсолютно, бо це дуже багато, як сказала мої подруги, і корупційних ризиків, і, здається, люди, яких з цим проблемами, ну, в цій сфері наркотичній залежності, це буде набагато гірше, і молодь може більше на це... Серед молоді це може бути більш поширено, тому, на мою думку, це погана ідея.
Нормально ставлюся. Це є в інших країнах, чому ні? Ну, якщо це доступно в інших країнах, думаю, в наших теж буде добре.
Я проти. Чесно кажучи, я проти, тому що, тому що ми просто до цього ще не готові. Я думаю, якщо там брати до уваги якісь європейські країни, де це, в принципі, дозволено, в нас трошки інший менталітет, це матиме негативні наслідки, скажімо так.
Я думаю, що в Верховній Раді там багато хто вживає, їм треба ця легалізація.